Добрий день, з вами я, Каріна Маді. Я хочу в цьому відео показати мій ЛД. Так він виглядає, я робила його самим. На першій сторінці в мене тут різні, коротше, розпечатки, картинки, вирізки, все таке. Тут далі ЛД номер 4, власник Каріна Маді, почала 1 травня 2015 року, ще не закінчила. Сьогодні 8 травня. Тут така дівчинка. Тут про мене. Можете зупинити, прочитати, кому цікаво. Тут далі йдуть вірші, теж можете зупинити, прочитати. Далі тут мама і тато, тут все одинаково, тільки в різних Ну, коротше, в різних статей. Тут, типа, в різних родах, в різних родах. Тут пише I love my mother, I love my father, моя мама найкраща, мій тато найкращий. Тут іде таке, витягуєш, пише відкрий. Там нічого такого немає, не думайте. Тут є слова, які в душі залишаються на все життя. Так. Тут внизу є I. Тут, бачите, можна підставляти. Тут я завжди підставляю під свій момент, бачите? Вот тут I love you написала. Тут така мила пандочка, яку я завжди хотіла намалювати. Мені оці дуже подобаються штуки. Тут мої очі, типу я малювала брови, волосся. Мені волосся взагалі не подобається. Тут таке мороженко, я його ще не зафарбувала. І тут такий вислів: кожен хоче щастя, ніхто не хоче болі, але не буває веселки без доща. Тут моя сторінка любві. Серце я не так намалювала, да, я перемінила, схотіла по-своєму. Тут я називала розова сторінка. Це все про мене. Угу. Тут усі мої цитати, якби характеристики мого цього. Далі тут про I Love Music називається розворот. Тут таке сердечко, тут написано жанр, який я люблю. І тут усі пісні, які я на цей час люблю, тобто квітень, травень. Тут моя неділя. Тут такі 7 хмаринок, я в них записую, що происходить у той день. Тут такі теж дві милі красиві хмаринки. Тут називається розворот «Цікава сторінка». Вона вся розова. Ні, червона, не червона. З сердечками такими. І тут такий, коротше, карманчик. Два сердечка, оригінал і копія. Тут такі виноградівські вогні. Я була на одному конкурсі, ну, коротше. Далі тут такі я зробила сама, ви, мабуть, всі знаєте. Вот. І тут у мене слова.
Слова, чекайте, от тут в мене слова, які мені треба вивчити з математики. Текст, одним словом. От так от. Далі. Бачите, якби не було етикетки, то взагалі не було замітно. Тут такий я сок пила тоді, ранок, мультифрукт. Тут про мене йде, якби тут такі, як Спанч Боби. Ну тут Спанч Боб, тут серце розбите, тут чорно-синє серце, тут мої думки погані про мене і тут мої хороші думки про мене. Це я сама про себе читала. Тут найкращі друзі, така сторінка, тут друг признається в біді, такий відомий всім дівчата. Такий конвертик найкращі друзі. Тут людина без друзів, як дерево без коріння. Найкращий друг тільки один, людина без друга, як птах без крил. І тут такі, якби, дівчатка. Тут пише мою найкращу подругу. Бачите, таке, і пише найкраща подруга. Я не уточняла, яка Машка. Так. Тому що Машки багато. Ну, бачите, тут розова якби сторінка, а тут жовта сторінка. Угу. Тут остання моя сторінка — це Мурка, це присвячена моїй кішці. Тут 6 причин быть котом. Всі це знають. Тут я питалась малювати лапки, кошачі, на мене нічого не вийшло. Тут коротко я вписала свою кішку. Отак от зробила кішку і тут Hello Kitty. Все. З вами була Каріна Маді. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх і всім до побачення!